Закінчується перше півріччя цього року, а до поточних і капітальних ремонтів доріг Іршави змогли приступити лише тепер. А все це через новий бюджетний кодекс та різке зростання курсу долара.
Цей рік трошки відрізняється від минулих років, як по капітальним роботам, так і по поточним. Зв'язано це все з тим, що значно здорожали матеріали, і <clears throat> всі проекти, які в нас були готові на виконання робіт, всі прийшлося коригувати. Тобто давати на повторно, давати на редагування, коректировку і відповідно на експертизу. Це приблизно на 1,5-2 місяці нас затримало із розпочаттям робіт.
Частина проєктів вже відкоригована, і на минулому тижні підрядна організація взялася готувати вулицю Гоголя до капітального ремонту дорожнього покриття. На цьому тижні тут уже кладуть асфальт.
На даному етапі виконується робота по капітальному ремонту дорожнього покриття по вулиці Гоголя, і ще одна підрядна організація приступила до виконання робіт по вулиці Біляєва. Зараз сьогодні, як бачимо, виконуються роботи по укладанню, влаштуванню асфальтобетону товщиною 4 см, шириною 3,5 метри і довжиною дороги 262 метри.
Підрядна організація обіцяла за день-два встелити асфальтом всю вулицю, і вже в четвер ця обіцянка була виконана. Міська влада сподівається, що з реалізацією інших проєктів також затримок не буде.